З вами Олександра Миколюк на каналі Mykolive. Не просто інформувати, а про політичну кухню зсередини вам розповідати.
А що з їбальниками, хлопці?
Так, друзі, сьогодні ми знаходимося на моїй кухні, де буде дуже багато цікавих та смачненьких страв. Перша – стамбульські перемовини. З них і почнемо. Поїхали. Зазираючи в наші українські соцмережі, потрохи дивуєшся. Виглядає все так, ніби усі знову займаються політикою. Подібно до довоєнних часів, так ніби усім всім нам пообіцяли, що все, ось ще трошки і все, а далі вибори і вжух. А що такі дивні ідеї? Цей випуск про переговори між Україною та РФ, позиції сторін і найголовніше про те, чи варто очікувати кінця війни у цьому році. І врешті-решт, чим, блядь, увесь цей час займається наш Дональд Трамп улюблений. Насправді, попри усю цю масу розмов про переговори, про мир, про навіть повернення територій, про подальші вибори, якщо брати до уваги суто факти, цими речами насправді і не пахне. Так, Росія погодилась на участь у переговорах у Стамбулі. Однак бажання Білого дому довести цю ситуацію до миру практично не здійснене. Чому? Рожден, чому все так?
Рожден, чому все так?
Передусім тому, що Путін не хоче миру. Трамп знаходиться у своєму специфічному положенні, де сам він є заручником власних же ідей і обіцянок, доля яких залежить в підсумку не від нього, а від зовсім інших людей. Трамп не політик у звичному сенсі. Він такий собі, як Оля Рапунцель з Дома 2, бренд. Він мислить категоріями угод, образів, виграшу й поразки, де Байден бачив демократію проти автократії. Трамп бачить у цьому ж місці погану угоду, яку треба просто переробити. І це ключ до його ставлення до війни в Україні. Трамп неодноразово заявляв: я зупиню війну за 24 години. Нагадує мені це легендарне відео з мемасів «Як соблазнить парня за 2 минути». Тобі потрібно робити ось так, і ось так, а ще ось так. Але там хоча б були якісь кроки, знаєте, якийсь гайд step by step. А що є у Трампа, розповім вам далі. Насправді це звучить як реклама піцки, але це ж Трамп, він інший в нас ну просто не буде. Як то кажуть, Трампа не вибирають. Ідемо далі. Піца – 4 майонези з подвійним ковбасним бортиком. Made in Florida. А могла би бути на моїй кухні. Але ви ще не спонсоруєте мій канал, тому хоча б піцу для команди закажіть. <laughs> Регіна закінчилась, починається аналітика. Що ж він мав на увазі? За словами радника, зокрема Рубіо, йдеться про тиск на обидві сторони. Україна сідати за стіл і щось віддати, а Росія зупинити свій наступ і погодитись на компроміс. По суті, стара добра політика розмінів. Знайома ще з Ялтинської конференції. Позиція Трампа така. Переговори мусять бути, бо якщо вони є, це можна подати як перемогу. Якщо немає, то це поразка демократів і значить його попередників. Але що взагалі станеться, якщо Росія затягне переговори, а Путін гратиме в такого собі миротворця, одночасно не припиняючи обстрілів? Тут Трамп стискається з пасткою власної логіки. Щоб залишатися в образі переможця, йому доведеться або, знаєте, тиснути на Росію, або зрадити образ твердого, але справедливого. А це удар, друзі, гірше, ніж удар Кличка по головному для нього репутації домінатора.
Пока что мы близки к получению хуя за щеку.
Росія погодилась на переговори, але не погодилась на мир. Це важливо відзначити. Стратегія росіян базується на тому, аби максимально затягнути процес і не дати американцям можливість якось вводити санкції. Ви просто собі це запам'ятайте. Росія готова робити рівно той мінімум, який потрібен, щоб США не вводили проти них санкції. Однак у США не так багато часу. Здається, що Трамп уже все розуміє, але сказати прямо він ще не може. Стісняється маленький.
Ми усередині переговорів, а він жбурляє ракетами по Києву та інших містах. Мені це не подобається. Я зовсім не задоволений те, що Путін робить. Він вбиває людей. Щось сталося з цим хлопаком, і мені це не подобається.
Україні необхідно готуватися до розмови, яка відбудеться за таких умов. Переговори з РФ провалюються, а стратегія миру США визначається офіційно нездійсненою. На щастя, один із авторитетних сенаторів-республіканців у Сенаті Ліндсі Грем заявив за законопроект про нові великі санкції проти РФ. За небажання заключати мир є голоси з обох партій, зокрема. І для РФ це не дуже хороші новини, адже голосів вистачить навіть аби подолати вето Трампа, якщо він задумає накласти. Для України це ризик і можливість. Ризик бути змушеною до територіальних поступок під тиском США, можливість впливати на публічну думку американців, грати на медіа, грати на конгрес, створювати образ вигідного партнера. Бо Трамп слухає не лише Путіна, він слухає ще і свої рейтинги, телевізор і своє власне его. І якщо Україна зможе подати себе як переможну історію, шанси вижити в цьому трилері значно зростають. Тож стіймо міцно і працюємо на нашу перемогу. Щоб не було у майбутньому, лишайтесь на каналі Mykolive. Далі на моїй політичній кухні буде ще цікавіше.